Тому люди, які знаходяться в фазі такого путі, де в них відбуваються якісь кардинальні зміни свідомості, вони дуже часто переїздять. І це в тому числі є одним із елементів, ну, норми. Тобто, якщо ви знаходитеся в постійному еволюційному процесі роботи над собою, а, а для сучасної людини це задача, а не, а не розкіш, це необхідність, це задача, то е, всякі різні зміни декорацій на рівні переїздів із приміщення в приміщення, чи навіть міста в місто, чи квартири в квартиру, чи країни в країну, чи якісь локальні е, руханки з, з точки зору ви на навчання кудись поїхали, чи ви навчати когось поїхали. Ось ці от маршрути, да, і, і така, чи навіть людина буває, вона мотається по роботі, в неї весь час є оцей аспект «я в путі». Це теж частина еволюційного процесу. Зараз це дуже важливий, дуже важливий такий етап, це розуміти.